Доброго дня, дорогі глядачі! Залишилось зовсім мало часу, і пенсійний фонд може заморозити ряд виплат, соцдопомог і всіх допомог, які він платить українцям, якщо ви не зробите просту дію, не пройдете ідентифікацію. Про це вже чітко прописано в його постановах, і часу залишилось зовсім трошки. Тож давайте детально все розберемо, щоб ви, дорогі мої глядачі, не втратили свої виплати, щоб вони не були заморожені, щоб потім не бігали з їх переоформленням, краще відразу все зробити, тому що для дуже багатьох це єдине джерело існування, тобто оці допомоги від держави, да, чи то будь пенсія, чи то соціальна допомога, чи то якась інша виплата. І коли залишаєшся без неї, то буде ой як не солодко. Тому ми підготували для вас спеціально список найрозповсюдженіших питань, які ви всі задавали. Це для того створений канал Народна думка відповіді. І зараз готові вам їх розповісти. Тож, все по порядочку, все доступно, все в зрозумілій формі, в зрозумілих словах, а не оцими твердженнями з постанов Кабінету міністрів, да, і законів України. Так, щоб кожному стало понятно, поїхали.
Що таке фізична ідентифікація і навіщо вона потрібна?
Ідентифікація – це обов'язкова процедура, яка дає змогу актуалізувати дані для подальшого отримання пенсій і держдопомог та соціальних виплат. Це так написано в постанові Кабінету міністрів. Тепер давайте я роз'ясню доступними словами. Ідентифікація – це пенсійний фонд хоче побачити, кому він платить гроші, що коштами користується саме та людина, яка заявлена в документах, щоб не було зловживань, щоб не користувався хтось інший, щоб не було, не доведе Боже, такого, що людина вже померла, а кошти продовжують отримувати. От саме для цього була запроваджена і ця фізична ідентифікація.
Хто має пройти до першого жовтня?
Е, дивіться, давайте спочатку з постанови Кабінету міністрів. До речі, якщо ви хочете прочитати, то це постанова номер двісті дев'яносто дев'ять від одинадцятого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого. Ідентифікація обов'язкова для громадян, які отримують адресну соціальну допомогу, призначену на період від лютого дві тисячі двадцять другого року до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тобто усі, хто отримає адресну соціальну допомогу. Ті, хто вже після червня оформив, ви вже, виходить, пройшли ідентифікацію, бо вже, ви вже оформляли в пенсійному фонді. Всі, хто оформив до червня, фізична ідентифікація обов'язкова. Якщо її не пройти, то виплата буде тимчасово призупинена, але без остаточного позбавлення права. Тобто вона буде заморожена. Тобто гроші вам будуть нараховуватись, вони будуть зберігатись в пенсійному фонді, але не будуть перераховуватись вам на рахунок. Тобто ви їх не будете отримувати. Но Тут є втішна новина. От буквально перед записом цього відео е, прочитав нове рішення уряду в зв'язку з тим, що пенсійний фонд не встигає опрацювати всі заявки ідентифікації, значить люди їх проходять, значить люди до них звертаються, буде продовжено до першого листопада. Тобто перше жовтня був кінцевий строк, зараз є е, вже постанова до першого листопада у зв'язку з тим, що пенсійний фонд не встигає все опрацювати. Тобто повноважень вони на себе набрали цілу кучу, а не встигають їх обробляти. Давайте далі.
Так а як же ж вона стосується пенсіонерів?
Пенсіонери, як ми знаємо, зараз всі виплати, соцдопомоги, пенсії, лікарняні, все-все-все перенесли до пенсійного фонду. І пенсійний фонд зараз таки формує правила одні для всіх, тобто, щоб вони були загальними, і формує єдину базу, де скріплює всі виплати, допомоги, пенсії, субсидії, тобто все, що ви отримаєте, і навіть все, що ви витрачаєте, всі відомості про людину зі всіх джерел. І для того, щоб цю людину, ну, пенсійний фонд її типу бачив фізично, він робить ідентифікацію. Зазвичай то проходить для пенсіонерів в такому автоматичному режимі, вони навіть не знають, що вони її пройшли. Но з цього року цими самими постановами вони її посилюють, посилюють контроль за цими людьми. Тому пенсіонери також в списку тих людей, які мають пройти цю ідентифікацію обов'язково, лише для них трошки зсунуті дати. Для них ця дата не перше жовтня, а вірніше вже перше листопада, а тридцять перше грудня.
Доколи і хто з пенсіонерів мають пройти ідентифікацію?
Кінцевим терміном проходження є тридцять перше грудня, але найбільша ця процедура стосується трьох таких трьох основних груп громадян. Це громадяни, які отримують пенсійні або страхові виплати і постійно проживають на тимчасово окупованих територіях. Тобто ці люди. Далі українці, які перебувають за кордоном і продовжують отримувати пенсійні виплати від України. Особи, які після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року виїхали з окупованих регіонів і не стали на облік як внутрішньо переміщені особи. Всім цим людям до тридцять першого грудня це обов'язково. Це якщо вони її не пройдуть, то в них виплати будуть от так сто відсотків призупинені. Ті люди, які українці, проживають в Україні, отримують пенсії тут, не є в В П О, не є з тимчасово окупованих територій, їм легше в плані ідентифікації, вона їм також буде проходитись, але вона їм буде зараховуватись кожен раз, як вони роблять якусь дію, там, чи в пенсійному фонді, чи в банкові, чи в кабінеті пенсіонера. Тобто вона майже всім буде зараховуватися автоматично. Чи коли, наприклад, почтальйон приніс пенсію, вам вручив, от і він записав, що вам віддав, і це передалось в пенсійний фонд і зарахувалось як е, ваша ідентифікація. Но отут звертаюсь важливою заявою для всіх пенсіонерів, отримувачів соцдопомоги. Не ждіть, поки спливе термін вашої ідентифікації, тому що в кабінеті пенсіонера він вже відображається. Пройдіть і наперед, зайдіть через Дія підпис, замовте цей дзвінок з пенсійного фонду. Краще, нехай вони зафіксують, що ви пройшли, навіть якщо вам того не потрібно, щоб потім не залишитись без виплати. Легше зробити, знаєте, такі, от моє неулюблене слово, тому що його використовували е, і Путін, і Лукашенко, як вони казали, превентивні дії. Да? Ну, це дії на випередження, е, коли ви робите щось, щоб потім не залишитися, як то кажеться, з носом.
Що буде, якщо не пройти ідентифікацію?
Е, виплата буде призупинена, тобто гроші фактично ви не втрачаєте, вони не будуть десь там передані, вірніше, вони можуть бути передані, як зараз сталося з грошима В П О, да, двадцять мільярдів були повернуті до пенсійного фонду і назад розподілені на виплати пенсій. Це тих людей, які там вже роками не отримували тої пенсії, да, там два роки, от відколи почалась повномасштабка. І таке ж саме може бути і з вашими грошима. Но якщо ви пенсіонер, і ви дійсно є, і ви отримуєте свою пенсію, і тут вам її заморозили, то гроші нікуди не діваються, вони залишаються на внутрішньому рахунку пенсійного фонду. Це нова постанова Кабінету міністрів від липня цього року, бо раніше кошти залишались на рахунку в банкові, і коли ви відновлювали виплату, ви просто йшли і знімали їх. Да? Зараз кошти вже не залишаються в банкові, вони залишаються на внутрішньому рахунку пенсійного фонду. І коли ви підтверджуєте свою особу, ви забираєте всю суму. Ну там також є нюанси і моменти. Дуже багато людей, які проживають за кордоном, навіть після проходження ідентифікації не можуть відновити свої виплати і судяться за свої гроші, тому що там не вистачає якихось там документів чи ще чогось. Тому краще не доводити до замороження.
Якими способами можна зробити ідентифікацію?
Пенсійний фонд пропонує цілу кучу сервісів для проходження ідентифікації. Давайте я офіційно зачитаю з їхнього порталу, щоб воно було, відповідало сто відсотків дійсності. Перше, онлайн через особистий кабінет пенсійного фонду. Для цього потрібно авторизуватись за допомогою кваліфікованого електронного підпису або за допомогою Дія-підпису та заповнити відповідну форму для підтвердження особи. Я вам скажу, якщо через Дія-підпис, то навіть ніяку форму заповняти не потрібно, воно автоматично підтверджує вашу особу. Вже перевіряли, пенсіонер авторизувався через Дія-підпис і на наступний день в нього змінювалась дата ідентифікації, значить працює.
Наступне, тому що не в кожного є Дія підпис, особливо це в пенсіонерів, яких нема там ай ді-карточки в Дії, да? Або нема закордонного паспорта, або ні того, ні того, і старе пенсійне посвідчення, то в них нема фотографії, по яких їх звіряє, і Дія підпис тоді в них не працює. Тоді в такому випадку можна замовити відеоідентифікацію через відеозв'язок, доступний для осіб, які не можуть відвідати відділення пенсійного фонду, подавши відповідну заяву відеозустрічі представникам пенсійного фонду у режимі онлайн через Skype, Meet, Google Meet, Viber або інші платформи. Тобто в тому самому кабінеті пенсіонера ви подаєте заявку на те, щоб вам перетелефонував представник пенсійного фонду, ви з ним поспілкуєтесь, він задасть вам декілька питань, визначить, що це ви, і так ідентифікація буде зарахована. Або особисто звернувшись до будь-якого сервісного центру пенсійного фонду на підконтрольній території України з усіма необхідними документами. Тобто документами, які посвідчують вашу особу, ви звертаєтесь, ну це такий, знаєте, найнадійніший метод, але не найлегший, тому що не кожен може прийти в пенсійний фонд, не кожен може там вистояти в черзі, і з нашими тривогами зараз то не завжди безпечно. Через Дію і кабінет пенсіонера, звісно, то швидше і безпечніше, але якщо вже нема варіантів, то можна просто піти до пенсійного фонду. Або через дипломатичні установи, консульства або посольства в Україні за кордоном в країні перебування, оформивши довідку, підтверджуючи особу і передавати її до пенсійного фонду поштою або через електронний кабінет зі застосуванням кваліфікованого електронного підпису. Тобто ви йдете в консульство, оформляєте нотаріально документи, що це ви, пересилаєте консульство, чи ви пересилаєте їх в пенсійний фонд, там підтверджують, що це саме ви зробили, тут підтверджують, що документи отримали, значить з вами все хорошо, значить ви живий, здоровий, значить ви свою пенсію використовуєте, і таким чином ви проходите ідентифікацію. Тобто, а, і ще е, новий метод, якого нема в цьому списку, тому що він з'явився пізніше, але наразі його, наскільки я прочитав на порталі пенсійного фонду, тестують. Це ідентифікація через банки. Коли ви відвідуєте банк, банк передає інформацію до пенсійного фонду, що ви були, що це саме ви, і ідентифікаційний е, пенсійний фонд, вибачаюсь, ставить вам галочку ідентифікації, що ви її пройшли. Е, також неважкий метод і доволі такий розповсюджений. До банків ми ходимо частіше, ніж до пенсійного фонду. І дуже багато пенсіонерів саме там знімають свою пенсію. Таким чином, і отримувачів соцдопомог, таким чином ця ідентифікація була б набагато легшою. Но, як сказали підписники Народної думки, не всім вона проходила. Тобто одні були в банку і їм обновилася дата буквально за п'ять хвилин, інші були в банку і в них ідентифікація стоїть прострочена так і до цих пір. Тобто цей метод тестується, значить він ще не на сто відсотків працездатний, тому використовуємо ті попередні, які пенсійний фонд надав Офіційно. Отака от інформація. Користуйтеся, проходьте, не втрачайте свої гроші. Дякую, що озвучили питання.
Дякую вам.
До побачення.